Зібрали ми наступну дискову борону, 6-метрове виконання з цікавого. Ну, дишло, в принципі, таке ж саме, стандартне. Людина обрала на механічно регульовані тяги. Самі диски, все стандартно, Lemken, оригінальні диски, ступиці, пружинки. Тут деякі вже модернізації зроблені по відношенню до 9-го Рубіна. Саме такий от шестигранник зроблений. Для чого? Для того, щоб можна було регулювати тиск пружини. Особливо після того, як вона трохи походить, починає вже втрачати свій пружинний стан, тобто зменшується по висоті, можна підтягнути оцим шестигранником. Втулки для ремонтопридатності також додавлені, чого немає в оригінального. Так це все виходить. І ще цікавого, людина замовила отакий от механізм подрібнення перед самою дисковою бороною. Багато є бур'янів, у хлопців забирають вони поля, які не оброблялися, і їм треба така опція. Подрібнювачі зроблені зі сталі 65 в шахматному порядку, щоб не було вібрації. Зроблені вони під кутом, тобто вхід в ґрунт перпендикулярно, для того, щоб покращити перебивання. І це все діло на демпферах. Бачите, тут резинки вставлені. Цікава така комплектація, потужна, регулювання передньої балки, так як у нас буде переноситься вага із самої дискової борони на подрібнюючі барабани, тому додано отакі от регулювання, досить потужні, бо вага дискової борони дуже велика і треба переносити вагу. Ще додано таке от колесо опорне для того, щоб краще робило саме крило, копірувало рельєф ґрунту. От таке от колесо. Під час роботи крила пускаємо плаваче положення і працюємо. Зліва подібна конструкція. Три вузла демпферів, тобто воно залишається максимально жорстко працювати. Екрани захисні, щоб не накидувало. Отаким от чином все працює. Каточки два ряди. Так обрала людина. Планка трубка. Така.